Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільше багатство нашої країни, про природу. Вона дарує нам все необхідне для життя людей, тварин, рослин. Ліси дають нам чисте повітря, річки – воду, а земля – врожай. Тому ми повинні ставитись до неї з повагою. Кожна людина має любити і захищати природу. Від нас і тільки від нас, людей, залежить, якою вона буде. Як же оберігати природу? Насаджуйте рослини. Охороняйте тварин та їхнє житло. Розчищайте джерела. Підгодовуйте взимку тварин. Користуйтесь транспортом, який не забруднює повітря. Бережіть та економте воду. Не смітіть в природі. Живіть з природою у дружбі, то й вона вам буде у службі. Пропоную гру «Можна, не можна». Давайте з'ясуємо, як треба берегти довкілля, що робити в природі можна, а що ні. Смітити в природі можна? Ні, не можна. А лазити по деревах, розгойдуватись на гілках можна? Ні, не можна, ви їх зламаєте. Мандрувати в лісі можна? Так, можна. А забруднювати річки? Ні, не можна. Прибирати сміття? Так, це добра справа. А руйнувати мурашники, гнізда птахів? Ні, не можна цього робити. Фотографувати цікаві моменти в природі? Можна, буде фото на пам'ять. А нагодувати бездомних тваринок? Можна. Ламати гілки, топтати квіти? Ні, не можна. Піклуватися про пташок? Можна. А розводити в лісі вогонь, ламати гілки? Ні, не можна. Спостерігати за тваринами можна? Так, можна. А от брати до рук і забирати з собою тварин не можна.
Не можна зривати квіти, бо серед них можуть трапитися рідкісні. Ловити рибку вудочкою можна. Сподіваюсь, що ви саме ті діти, які не нашкодять природі, а будуть про неї піклуватись. Бо природа потребує постійної нашої уваги, турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатства. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. Джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.